Трошки відхилимося від будови. Хочу похвалитися штучкою, яку я собі купив для будови. Та як для будови, щоб, просто щоб веселіше було. Цікавіше. От. Купив такий маленький плеєр, який працює від флешки. Карточку microSD можна вставляти. Ну, радіо має, само собою. Е, вихід до ноутбука можна використовувати як колонку. Має, до речі, кнопку виклику, можна використовувати як Bluetooth гарнітуру. Ну і має Bluetooth, відповідно, можна витягувати пісню собі з телефона. Класна штука. Заряджається як мобільний телефон і працює. Правда, скільки працює, ще не знаю, бо ще не вивчив, скільки часу повинно заряджатися, скільки часу зарядка тримає. Ну, але штука класна.